Вікова категорія, чоловіки 30-39 років. Третє місце здобуває представник команди Swim System Лук'янчук Ігор. Отак впевнено в собі показав всім біцуху. Так, вітаємо. Ага. Ви замість двох забираєте. Добре. Ну, якщо ви забираєте замість двох, то я так розумію, що друге місце займає ваш колега, так, ваш представник. Я хотів дізнатися, як ви зможете розділитись на третє і друге місце. Але друге місце здобуває Тарасенко Владислав, також представник Swim System. Дайте йому шуму, друзі! І перше місце в цій віковій категорії здобуває представник з міста Харків, клуб «Хамелеон» Клименко Михайло! Більше, більше, більше! І перше місце в абсолюті здобуває представниця клубу Пася Тім Пасічник Ганна! Вітаємо, вітаємо вас, Ганна! Отримуєте свої нагороди, отримуєте всю енергію цієї неймовірної.
Першого і останнього. Ми подаруємо сьогодні автомобіль! Це жарт. Ми подаруємо кондиціонер, звісно. Ми компанія, яка займається системами кліматизації і вентиляції, і ми подаруємо кондиціонер людині, яка фінішувала остання сьогодні в дисципліні спринт. Мені потрібна людина, яка прочитає фініш з останньої позиції. Чи є тут люди, які залишилися останні? Це я виграю, тоді виграю я. Дивіться, вони повертаються, дивіться. Ну давайте, ні, ну, список мені потрібен. Не, це погано. Давайте.
Давайте. Ні, останній фінішер чемпіонату України на спринтерській дистанції серед аматорів була Зоя Чичуліна. Але, Зоя, де ваш телефон? Ми маємо перевірити, чи ви підписалися на сторінку.
Ні, Зоя відміняється, Зоя вийшла без телефону. І судячи з цього, Зою попередили. А давайте наступного викличемо.
Ні.
Я ні, давайте, давайте, давайте.
А кого нас? Я не знаю, хто наступний.
Наступний, ну, є ж останній.
Бачите, яка інтрига тут відбулася.
Перед Зоєю хтось ви фінішував?
Ні, Антон, ну Зоя була остання, це не чесно.
Як ні? Ну як ні? Та давайте, давайте, давайте пограємо в цю гру.
Для протоколу ось Зоя Чичуліна 2:06.
Так.
Все, показуй.
Давайте, нам треба телефон Зої. У нас були умови конкурсу.
Можемо навіть перевірити, коли, так?
Я відчуваю, ми дуже вдячні Зої, ми дуже вдячні всім організаторам.
Коли руку написала, поняла?
Всім вам дякую.
Зоя.
Наступного разу буде приз автомобіль.
Добре.
Сьогодні кондиціонер.
Давайте я вас сфоткаю, станьте біля кондиціонера, будь ласка. Антон, але Зоя треба хтось, щоб погрузив його тепер.
Поперед.
В машину є допомога від Аеростар? Чи вона сама понесе? Вона ж триатлетка. Залізна. Клас. Антон, дуже вам дякуємо і дякуємо вашій компанії за підтримку.
Дякуємо вам, Антоне. Вітаємо вас.
Я клянуся, ні, це не то. Я потім скажу.
Ну що, всі задоволені, друзі? Давайте максимальні овації, нас небагацько залишилось. Я так бачу, майже всі представники компанії Аеростар. Так. Дякую всім, хто сьогодні був тут, хто вболівав, хто брав участь в цій неймовірній події. Сьогодні SUBARU TRIATMAN SERIES виявили справжніх героїв, які показували справжній характер. Дякую усім вам. До нових зустрічей. З вами був ведучий Забаштанський Максим. Побачимось на інших подіях. Гарного дня! Щасливо і слава Україні!
Саме зараз на заході тут українці.
І перше місце в нас здобуває представниця Сапік Тім Василевська Ірина. Дайте шуму Ірині!
Це наша Україна, це наша сила.
Молода бабуся сьогодні перше місце зайняла.
Бачите, що ми непереможні.
Давайте привітаємо Ірину Василевську.
Ми зараз в Українці знаходимося.
Дякуємо, дякуємо вам. Ви молодці, ви чемпіони. Нагадую, що всі фото будуть в нас на сторінці у Фейсбуці.
Subaru TRIATMAN SERIES. Там всі знайдуть себе і навіть не тільки себе. І в нас є ще представники однієї категорії, яку ми не нагородили, але зараз ми це зробимо. Тому що кожен з них, кожна учасниця очікує на свої нагороди. Місто Дніпро, клуб Сафер, Овчаренко Євгенія. Третє місце, вітаємо вас! Вітаємо вас, Євгенія! Вітаємо вас, Олена! Вам, в принципі, взагалі було дуже близенько тут, так?
Місто Українці, вітаю.
Просто вийшли з будиночку, пропливли 1500 метрів, отримали свою нагороду і ці оплески.
Вау!
Українка краща, так! А номер 2 здобуває в нас Немченко Ольга. Немченко Ольга, це та, яка танцювала майже всі останні півгодини. Вітаємо вас, Ольга. І продовжує танцювати далі. Клас, клас, клас. Так, ну що ж, і в нас є ще один ненагороджений учасник в категорії 16-19 років. Це Стукалов Федір. Місто Київ. Дайте йому оплесків! Ти номер один, друже. Номер один. Вітаємо, вітаємо Федіра.
Это наша молодь. Так?
Дякую, дякую. Ми готові переходити до наступної категорії. Так, ну що ж, абсолют 1500 метрів. Тут є представники, хто плив цю дистанцію, так? Окей. Чоловіки, третій. Було таке? О, так, отак. Оце справжня команда. Що ж, перше місце, Кріулін Костянтин. Овації для нього і для всієї цієї фантастичної трійки. Дякуємо вам, хлопці. Мамі можна, так, мама, піднімайтеся. Перше місце, 100% ви передасте своєму синові ту енергію від цієї події і ті нагороди, які ви зараз отримаєте. Вітаємо вас із чемпіоном.
Фотограф.
Ловит.